Tilia від Marc-Antoine Barrois. Розочарування чи новий феномен? Перед тим, як я почну, я хотіла б, щоб ви передивились невеличке коротке відео, яке я взяла з офіційної сторінки Instagram цього парфумерного дому. Просто подивіться, і ви відразу зрозумієте і відразу відчуєте, про що цей аромат. Мене звати Оля, і я не експертний, не експерт. А ще я не колекціонер парфумів, бо, знаєте, є дівчата, у яких в колекціях є по двісті, триста та ба й більше парфумів. Ні. Але я дуже люблю парфумерію, дуже люблю нішеві парфуми. І я постійно щось шукаю, шукаю якісь цікаві аромати. Я хочу просто цим ділитись з вами. Трохи про саму марку. Marc-Antoine Barrois – це французький бренд. Це дизайнер, який співпрацює з дуже відомим парфумером, ім'я якого я не пам'ятаю, та й не думаю, що вам важливо його пам'ятати. Вони вже зробили декілька парфумів, які стали легендарними, особливо один. Просто який перевернув з ніг на голову парфумерний світ. Так, я про аромат Ганімед, про який, можливо, я запишу наступний ролик. Але зараз ми не про нього. Зараз ми про ніжну, неймовірну Тілію. Про що Tilia? Tilia про липовий цвіт. Дуже багато липи. Взагалі це унікально, тому що не дуже бага-, не дуже вже й багато є парфумів з е, нотами липи. Також тут є жасмин, геліотроп та ветивер.
Знаєте, спочатку вони дуже такі солодкі. Прям дуже. І ще, хоча там не заявлено, але всі відчувають мед. І я відчуваю. Тому це такий липовий чай з медом. Спочатку, коли я їх на себе нанесла, я подумала, боже, це занадто, це якось занадто солодко. Але потім, потім цей аромат розповсюджується, грає різними відтінками. І так, він доволі насичений, доволі стійкий і шлейфний, тому треба бути обережним. Не наносити ось так от. Найкраще це просто нанести перед собою отак от в хмаринку і просто в неї зайти. І тоді молекули цього аромату просто розподіляються по вашому волоссю, і воно не буде занадто насиченим, особливо зараз влітку. Я безмежно закохалась в цей аромат. І знаєте, коли він в мене з'явився, це була весна. Я живу у Швеції, і весна у нас, і взагалі літо цьогоріч дуже мінливе. То дощ, то холод, то сонечко. І я пам'ятаю, як я нанесла на себе цей аромат, іду по вулиці, періщить такий дощик, такий холоднуватий вітер, а навколо мене це тепло, це, цей липовий цвіт з медом, якісь ще трави. Боже, як це було смачно, як це мене зігрівало. Розумієте, це такий певний настрій, класний настрій. Фанати Ганімеду були розочаровані. Вони чекали щось подібне. Ганімед – це дуже складний, специфічний аромат з сильною замшею. Е, ну, я не буду зараз е, описувати цей аромат, тому що, напевно, зроблю наступне відео, але просто ці два аромати – це як дві різні на них всесвіти. От десь тут Ганімед, а десь тут Tilia. І ці два світи не пересікаються. Тому, звичайно, ті, хто обожнюють Ганімед, їм Tilia здалась дуже простою і навіть не цікавою, примітивною. Але, мені здається, вони дуже поспішили зі своїми висновками. Зараз вже пройшов час, і я бачу в інтернеті купу відгуків на Tilia, і тепер у Tilia просто армія шанувальників. І я одна з цих людей. Для мене це відкриття дві тисячі двадцять четвертого року, для мене це мій фаворит. Я зараз сижу, я просто, я от не можу, я навіть не хочу нічого розповідати, я просто так от І ще ви маєте знати, що це неймовірно стійкий аромат. У мене була така ситуація, я йшла на kick-off в Швеції, це по типу корпоратив. І все ж таки доволі строгий парфумерний етикет тут, і на багатьох роботах забороняється використовувати будь-які парфуми. В навчальних закладах теж забороняється, і навіть висять такі картинки, де перекреслені парфуми. Звичайно, це не закон, але ну, не, не бажано, тому що дуже багато алергіків. От, але ж це був kick-off, і я така думаю, ну я маю нанести якийсь класний парфум. І я реально зробила невеличкий такий розпил, як я вам казала, просто над собою і зайшла у цю хмаринку. Але <laughs> це був доволі жаркий день. І я розумію, що я йду, а від мене оце, оце от просто отак от, отак от ця липа вітає на півміста. І я потім, пам'ятаю, зайшла в кабінет, ми сіли, і була така офіційна вступна частина. Я сижу, я розумію, що навіть я задихаюсь від своєї липи, і е, біля мене мої колеги, і одна почала спрей мені спшикати. Е, я знаю, я сама алергік, але в мене алергія на <laughs> натуральні квіти, які цвітуть е, дуже сильно у Швеції. І мені так було якось ніяково, і вже, ну що ж ти зробиш? Е, так, тому треба думати два рази, як наносити і куди з цією липою йти. Е, я в постійному пошуку цікавих ароматів. І ще, як я сказала, я не якийсь експерт, я проста людина. І я розумію, що е, в багатьох питаннях я чайник, тому і цей канал від чайника для чайників простою мовою, простими словами, незамисловатими. Якщо я буду робити якісь порівняння, я буду розповідати, що ж це, з чим я порівнюю і що це, і як це. Або знімати наступні відео більш детальні, тому що часто я бачу відео на каналах, де а, люди розповідають про якісь парфуми, порівнюють з купу інших парфумів, а яких люди можуть і не знати, і не розуміти, і в чому порівняння, і в чому сенс, і що то взагалі таке за Ганімед, що, що, чого про нього всі говорять, в чому його особливість. А, тому я і вирішила зробити цей канал простою мовою про класні парфуми. І не тільки нішеві, тому що так, це нішева парфумерія, а й про звичайні мас-маркет. Також планую записувати відео про українську нішеву парфумерію.
Просто відчуйте! Відчуйте цей аромат.